Ми не продаємо двері, а реалізовуємо дверні проєкти. Що це означає? Компанія Rembrandt закриває повністю весь дверний проєкт під ключ, від консультації до монтажу. Ми розпочинаємо з консультації в шоурумі. Я все кажу: приїдьте до нас, ми зробимо смачну каву, ми допоможемо обрати саме ті двері, які потрібні і найкраще підійдуть для вашого ремонту. Наступний етап надважливий – це заміри та консультації на об'єкті. Навіть якщо є дизайн-проект. Ми на місці оцінюємо ситуацію з проємами, ми правильно заміряємо і складаємо карту проємів для ваших майстрів, щоб все в результаті зійшлось до міліметра. Доставка і монтаж тільки експертами компанії Rembrandt, а не аутсорсними командами. Якщо встановити двері неправильно, навіть найдорожчі моделі можуть скрипіти, провисати та втрачати свій зовнішній вигляд. Тому, коли ви обираєте Rembrandt, ви отримуєте не просто двері, а готовий дверний проєкт, реалізований ексклюзивно для вас командою з багаторічним досвідом.